Святкове новосілля. Боєць батальйону Чернігів Петро Швидкий разом з сім'єю відтепер має власне житло. Отримав його за державною програмою допомозі військовикам, котрі в АТО отримали поранення і мають обмежений функціонал нижніх кінцівок. Він у цій черзі був першим.
Квартира закупалася в си- системі «Прозоро». Е, Загалом було виділено на цю квартиру, на закупівлю цієї квартири мільйон сто тридцять чотири тисячі гривень. І е, була пропозиція одного учасника, на жаль, ну, е, Укрсівербуду, який е, запропонував на торги цю квартиру, і за цю суму ця квартира була придбана.
Житло вже з ремонтом, робітники навіть консультувалися з сім'єю про вподобання. Поруч зелена зона і недалеко зупинка громадського транспорту. Загальна площа дев'яносто чотири квадрати.
Ізюмінка цього будинку в тому, що е, можна піднятися з першого, ну так, нульового поверху на перший е, за- завдяки ліф- ліфту. Е, Квартира це трикімнатна, е, вона виділяється Швидкому Петру Івановичу е, на сім'ю з чотирьох осіб. Він, дружина і ще двоє дітей.
Для сім'ї це вперше власне житло. Раніше жили у тещі бійця. Петро Швидкий ще відновлюється після поранення. Сподівається стати на ноги повністю.
Це моє не перше поранення, що сказати, це. У дві тисячі чотирнадцятому році я отримав поранення черепно-мозгова станиці Луганської. Ну, після реабілітації недовгої, пару місяців, знову поїхав туди і там отримав друге вже поранення, яке вже не дало мені можливості повернутися туди знову. Так. Держава, все, що від неї требувалось, от, для мене, для моєї сім'ї, майже все надали. Тобто я отримав одноразову виплату, гідну пенсію і от зараз квартиру.
Він майже все свідоме життя служив. Спочатку строкову, далі пішов у прикордонники. І як почалася війна, пішов добровольцем до батальйону.
Це герой. На жаль, ми не маємо можливості е, всім героям, які захищають е, Україну, е, вручити ці квартири. Але я вважаю, що і такий крок, він також є хоча б маленькою краплею е, тої пошани і, і віддяки за подвиг. Петро Іванович, я бажаю вам як, якомога скорішого виздоровлення і щастя вашій сім'ї е, в новій оселі.
Я дякую.
Державна програма з придбання житла атовцям, котрі після поранень мають проблеми з нижніми кінцівками, діє і надалі.